Всім привіт! Ви на каналі Книжковий Хаос, я Роксоляна, і та мене не було аж 2 місяці. Життя бентежне, і я від нього ніяк не втічу, тому що в мене є робота. І моя робота цих 2 місяці зайняла абсолютно весь мій час. За ці 2 місяці я відзняла 45 різних проєктів, побула в 3 країнах світу. І склалося так, що я не вигребла просто-напросто знімати ще відео на канал. Вибачте мене, будь ласка. Не знаю, чекали ви мене чи не чекали, але я повернулася і планую далі регулярно постити свої відоси. Що мені дало багато ресурсу на те, щоб вигребти ці 2 місяці? Сон, сон і багато кави. Тому, коли до мене постукали 25 Coffee Roasters, я була сильно здивована, тому що в мене маленький канал, я не думала, що я їх зацікавлю як блогер, тому що в мене маленький канал. Неважливо. Але вони сказали, що мої відео дуже приємні і їм цікаво зі мною поспівпрацювати. Я казала, окей, мені дуже приємно, я дуже рада це почути, і тому присилайте мені каву, я її спробую, і після того, як я затещу, я обов'язково вам повідомлю, чи буду радити вас своїм підписникам, чи ні. Я люблю каву не кислу, не дуже гірку, але міцну. 25 Coffee Roasters люб'язно погодилися мені щось підібрати за моїм смаком. І це якраз була кава Milk Rush. Вона має фруктовий аромат, і після смак в неї з молочним шоколадом. Як не дивно, фруктовий аромат дуже смачний. Надзвичайно. В мене в хаті стояло, напевне, з тиждень такий відчутний аромат цієї кави, і він мені дуже сильно подобався. Стосовно після смаку, він був дуже середній, ненав'язливий, що мені так само подобалося, бо він не перебивав сам смак кави. Тому можу вам сміливо радити. За промокодом ХАОС ви можете купити каву в них на сайті. Ця знижка розповсюджується на всю каву, окрім дріпів, наборів і комбо. Я сама скористаюся своїм промокодом, тому що мені сподобалося. Я би хотіла ще щось затестити і внести таку дрібку цікавинки в мою ранкову рутину. Бо крім кави я нічого зранку не споживаю. Тому сніданок не моє, а класна кава зранку це прям must have. Ось о! Значить, з чим я до вас прийшла зі всім решт? Сьогодні я вам хочу показати заборгований місяць по покупках, це травень. Бо всі літні місяці я буду вам показувати скопом в вересні, тому що, та бо так, а чо би ні. Отже, я поділила свої покупки на 3 категорії. Три. Це перше, це класика.
І я вам її покажу. Отже, з класичних творів я собі купила все зібрання від А-ба-ба-га-ламаги Франца Кафки, тому що я починала читати його «Процес». Мені дуже сильно сподобався, і я захотіла почитати щось ще. Думала купляти книжки від ще одну сторінку, але там виходило не все. Треба було збирати з декількох різних, дай Боже пам'яті, книжок. І я подумала, боже, чого б і ні? Ти купуєш одну книжку, і тут є абсолютно все, що тобі потрібно, бо тут є оповідання, романи, листи і щоденники. Вау! Мені сподобалося, частину я вже маю звідси прочитану, тому що я мала книжку від Фоліо, але її удачно продала, і частину я звідси буду ще читати. Їдемо далі. Наступним це книжка від французького письменника. Чим вона мене зацікавила? Тому що на сайті Апріорі в анотації сказано, що це дуже молодий автор, йому було 20 років, коли він помер, але він написав два геніальні романи, які вперше перекладаються українською. І ці романи визнають класики літератури. І кажуть, що тут він описує в цих романах дуже красиве і бентежне кохання, яке будоражить, яке викликає співчуття у всіх читачів. Тому мені дуже сподобалося, і я тоді була не в такому настрої, щоб почитати щось такого характеру. І от він в мене. Ось, поки що її не читала, але в планах. Ну, як ви розумієте, ну чого б я її ще купляла. Далі. Це «Гідність і гонор», про яку я вам розказувала вже давніше. Це також видавництво Апріорі. Є багато людей, які трохи хейтять її за обкладинку, цю книжку. Мені вона подобається, нехай це буде штучний інтелект, але не бачу в тому нічого дуже сильно крамольного, бо хочемо ми чи не хочемо, видавництва будуть економити, та всі економлять. Штучний інтелект входить до нас в наше повсякденне життя з ноги просто-напросто, і тому це, напевне, буде зустрічатися чим раз, тим більше. Але книжка цікаво виглядає, і я обов'язково з нею познайомлюся. Я думаю, що я з нею буду знайомитися десь в вересні, бо якраз такі класичні історії я, напевне, за звичкою читаю в вересні, на початку осені, Там далі жовтень буде в мене більш такий готично-містичний, так як перед день Хеллоуіну. Не знаю, звідки це взялося, але якось отак воно в мене складається. Ось, «Гідність і гонор», Джейн Остін, всі знають анотацію, я її не пам'ятаю, але прочитаю і про неї вам обов'язково розкажу. Їдемо далі. Я хотіла давно познайомитися з Марією Матіос, і десь на просторах інтернету натрапила на пораду дівчинки, яка казала, що вона якраз є великим фанатом Марії Матіос. Я її запитала, а що ж ви порадите, з чим познайомитися першим? І от вона мені сказала, що майже ніколи не навпаки, класна книга для того, щоб розпочати з нею знайомство. Ця книга в нас розказує про сімейну історію, сімейну сагу в новелах. Тут буде важко, тому що ця сага написана в період Першої світової війни. Вона написана в період Першої світової війни і описує ціле сімейство. І попри те, що книга тоненька, мені дуже страшно за неї братися, тому що в нас і так багато тригерів, які хвилюють наші серця, ну, моє, зокрема. І мені трохи складно зануритись в ще одну складну історію українську. Але швидше за все, що я до неї колись та й прийду. Бо зараз я для себе відкриваю українську літературу і хочеться відкрити її в повному обсязі. Так, наступною в мене є книжка. Вона відкриває другий розділ моїх книжкових покупок, і це сучасна література. Це є «Море спокою» від Емілі Сен-Джон Мандел. Отже, цей роман нам описує чотири різні історії в чотири різні часові проміжки, герої яких стикаються з певним явищем, з певною аномалією. І це все пов'язане між собою, не буду вам казати чим. Детальніше в прочитаному, обов'язково про неї розкажу, тому що книжка достойна на те, щоб її обговорювати, бо вона, ну не скажу, що вона підтверджує певні теорії змов, але вона натикає нас на задуматися. Вона наштовхує нас на те, щоб так трохи подумати, чи правильно ми трактуємо наше життя і чи правильно ми все розуміємо. Подорож в часі, книжка схожа на один Загальновідомий фільм, дуже тривалий, він сучасний, а все решта розкажу вам в прочитаному. Отже, це Харукі Муракамі «Кафка на пляжі». Не знаю, чи вперше, точно не вперше, бо там щось було від Фоліо видання, але от нарешті перевидання від КСД. Бачила, натрапляла на декілька скандалів з його перекладом і такою художньою адаптацією цього тексту на українську мову. Буду знайомитися, читати, чи це буде дійсно настільки мені заважати, чи це мене не торкнеться. Коротше, це цікавий магічний реалізм, з яким би я хотіла познайомитися, тому що Харукі Муракамі славиться своїм магічним реалізмом і те, як він вплітає його в життя своїх героїв. Тому обов'язково буду читати, дивитися, що це, і знайомитися, і пробувати розуміти, чи настільки я люблю магічний реалізм, як я собі думаю. Наступна книга також від КСД, це Отеса Мошфег «Мій рік відпочинку та розслаблення». Книжка, яку я вже почала читати, але трохи її кинула, тому що вона мене вводила в таку легку депресуху, бо тут головна героїня, яка має якийсь відкладений капітал стартовий. Головна героїня, яка має відкладену фінансову подушку, досить велику, яка забезпечує її тим, що вона може рік злягти вдома, нікуди не виходити, не працювати і взагалі забити болт на все. І в час, коли я її купила, цю книжку, я активно-активно працювала і я їй заздрила. Не скажу, що дуже сильно, бо працювати я люблю і мені, в принципі, бракує людського спілкування, але, ну, так чуть-чуть було. Напевне, продовжу з нею знайомство, подивлюся, чи воно мені треба на поличках залишати цю книгу чи ні. І вам про це розкажу. І починається найбільш любима моя частина. Тому що це все фентезі. Це все фентезі, яке я дуже сильно люблю. Ой, а я ще одне забула. Так, я вже є. Це все фентезі, яке я дуже сильно люблю і прочитаю, напевне, що навіть швидше, ніж ці всі решта попередні книжки. Тому що, на жаль, або на щастя, я здійснюю розумову діяльність на <laughs> своїй роботі, і мені трохи тяжко, приходячи додому, брати щось високоінтелектуальне і приділяти на нього багато своєї розумової уваги. Тому За цей період часу я прочитала більше фентезі, ніж всього решта всіх інших жанрів. Давайте я це відсуну. Та, Боже, перестань цюрчати. І покажу, що я тут купила. Отже, це є «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Я її вже прочитала. Це була прекрасна книжка, яку я брала з собою в свою відпустку. І блукаючи сонячною Барселоною, з радістю прочитала про подорожі нашого головного героя гетьманатом і те, як він здобував свою золоту клямру. Тут розказується про хлопця, як його звати я забула, звичайно що. А як же ж інакше? Северин. Отже, ця книжка про Северина, який прокладає свій шлях до Сірого ордену, і він вчиться на характерника, і для того, щоб вивчитись і стати характерником, йому треба здобути три клямри. Одну з яких він здобуває прямо вже в першій частині, в першому розділі цієї частини. Фентезі не, ну, ніби, схожого фентезі я не читала, тому що не так багато фентезі книг в Україні побудовано на підґрунті історії козацтва. Це дуже хороша історія, мені дуже сильно сподобалося, я з нею надзвичайно класно відпочила. Детальніше вам розкажу у прочитаному. А загалом я раджу вам її купити, тому що вже вийшла друга частина, і залежно від того, наскільки класними будуть продажі цієї другої частини, настільки швидко вийде третя частина, заключна частина цієї трилогії. Ондо. Так, другою книжкою в мене є книжка про Гаррі Поттера і Таємна кімната в цьому прекрасному, неймовірному хогвартському виданні. Мені воно дуже сильно подобається. Я першу частину маю в виданні... Першу частину Філософського каменю я маю в виданні Грифіндора, це в виданні Слизерина. І кожну наступну я буду купляти в різних кольорах різних факультетів. Ну що, Гаррі Поттер і Таємна кімната, друга частина прекрасного фентезі світу. Далі, про слона в кімнаті ми поговоримо в самому кінці. А далі ми перейдемо до ще одного українського фентезі, це є «Семптем» Анни Софіни.
Це історія про семирівневе місто, в якому головна героїня старається видертися кар'єрними сходами, навіть не кар'єрними, а ієрархічними сходами і продертися від найнижчого рівня до найвищого. Як ви розумієте, як, в принципі, здебільшого буває, це зробити майже нереально, але вона дуже сильно старається. Цікава історія, мені здається, що це Young Adult. Буду знайомитися, тому що мене зацікавила оця структура світу, вона дуже інтригуюча для мене, тому що це футуристичне місто, як воно побудоване. Сподіваюся, що тут, попри те, що це Young Adult, буде гарно прописаний лор, і я не буду розчарована. Ну, буду тримати кулачки і в разі чого, звичайно, що вам розкажу. Ще одна книга, яку я активно чекала і дуже-дуже сильно її хотіла прочитати весною, але вона дуже-дуже довго не виходила. Це є «Сезон кісток» від Саманти Шеннон. В неї якесь неймовірне видання англійське, британське. В нас видання трохи більш мінімалістичне, але мені так само подобається. Я замовила її з таким цікавим зрізом. Мене цікавила вона, Саманта Шеннон, її пріоратом якогось оранжевого дерева чи щось таке, яке виходить вже в серпні від Вівату. До речі, 18 серпня, наскільки я пам'ятаю, останній день передзамовлення. Якщо вас цікавить, там будуть дракони. На хвилиночку. Якщо вас цікавить, то собі перезамовте. Ну, та будемо читати, це ж фентезі, про надприродників. Дуже прикольно. Оніксова буря. Як я могла, по-вашому, не купити собі цю історію, як я читала перші дві? Як фентезі мені не зовсім подобається, бо там дійсно світ не такий класно описаний і лор такий топорний, аби було, але історія самих героїв і драконів мені тут подобається. Буду читати. Напевне, я її відкладаю десь на лютий-січень місяць наступного року, тому що ну, нема продовження. Нащо мені прочитати і мучитися в здогадах? Я вже прочитала дві книжки з фентезі, які... Та багато серій я надпочала, які поки що не мають продовження ні українською, ні англійською, і Ох, це дуже тяжко. Але будемо бачити. І я обіцяла, що буду знайомитися з другою книжкою Сари Маас «Двір мороку і гніву». Кажуть, що ця книжка трохи краща за першу частину, буду дивитися. Я не дуже покладала на неї великі надії, тому купила її з рук за дуже хорошою ціною. Якби вона мені не попалася з рук, можливо, я би її і не купляла в найближчому часі. Але ще раз, це романтезі про дім Фейрі, про дівчину, яка потрапила в дім Фейрі, і вона виступила, але це буде спойлер. Словом, що вона там робила і чим вона там займалася, ідіть в моє відео з влогом і там дивіться, бо я там детально розказую. Про слона в кімнаті. Це не зовсім покупки, це мій подарунок, який мені зробила мама на моє день народження, але змогла я його отримати аж в травні, бо мама моя за кордоном. Це є ілюстроване і тактильне видання Гаррі Поттера від Міналіми. Що я маю на увазі? Покажу вам, якщо ви ще не бачили цих дивокниг. Можливо, ви хочете детальний відгук про ці книги. Я вам їх детально підзнімлю. Але зараз вам покажу якихось декілька розворотів. Ой, в мене ще тут всякі захисні листочки, бо мені вони дуже подобаються. Значить, у нас є от така історія, і вона отак розкривається. Що це? Це от таке ігрове видання Гаррі Поттера, якщо ви ще не знали і не бачили, воно англійською мовою. І, ну, не на всіх сторіночках, але на багатьох є всякі різні ігрові приблуди. І вони дуже красиві. Якщо ви хочете, щоб я детально порозгортала кожну з трьох книжок, а я так бачила якісь спойлери, що буде і четверта, бо зустрічала інформацію про те, що Міналіма припинили видання Гаррі Поттера, і вони ніби не будуть продовжувати, але передзамовлення четвертої я вже бачила. Можливо, це якась помилка, може це якийсь фейк, не знаю. Але якби ви хотіли якийсь детальний огляд цих книжок, я обов'язково її зроблю і до того часу підготую детальнішу інформацію про видання четвертої частини. Отакими були мої книжкові покупки і подарунки за травень місяць.
Вибачте, що я так довго пропадала. Постараюся так надовго не пропадати більше. Але чим чорт не жартує, може, що в мене знову буде затрамбований серпень-вересень. Ну, подивимося. Дуже буду чекати ваших коментарів. Дуже буду чекати, що? Лайків, якихось реакцій. Чим більше ви пишете, тим прикольніше, тому що я розумію, що цей контент комусь потрібен, крім мене. Дякую вам велике за перегляд, підписуйтеся і до нових зустрічей!